Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні у нас продовження нашої розпаковочки. Палета 35 коробочок. Це друга частина. В цій частині у нас 12 коробочок. Заплатили ми, нагадаю, за всю палету $61.77. Ця частина розпаковки коштувала нам $20.60 приблизно. Ну що ж, давайте починати.
Давай.
Якраз почнемо з цього всього, що на столі є. Так, сперше у нас все з ієрогліфами. О! Коробка, а тут дві коробки.
А що це таке?
Не знаю. Якось навіть не догадуюсь. О!
О.
Така, а чо без... Це стакан?
Зламана ручка і щось.
Великий, але нема ручки.
А що катається всередині? Щось побилося.
Давай подивимось другий. Може, там таке саме? Таке саме. Я не знаю.
Така не заказала, може, ручки?
Ну, їх тут і вони не... Ну, якби не предназначені вони. Ми можемо їх використовувати як дзвіночки.
Та ні, які дзвіночки.
Це хіба що вдома пити, знаєш, але, ну, типа, який прикол з них.
Без ручок.
Давай просто подивимося, чи воно таке є.
<laughs> Чи такий є товар?
Я не знаю.
Ужас.
Що це? Так, я знайшла цей стакан 25 оз, 25 унцій. На них треба малюнок клеїти. Тобто спеціальні такі стакани, і ти сам собі там обираєш декор. От. Вони спеціальні є машинки, в мене є такі машинки.
Угу.
І ти, виходить, на них клеїш.
Сам собі робиш чашку.
Угу, в мене якраз така крікет є.
Така ручки заказати можна?
Але <laughs> нюанс в тому, що от виглядають вони ось так. І в...
А,
Так.
розпаровані. Нема ручок і нема.
Просто дістали звідси, дістали кришку і дістали ручку. Ну, якби, знаєш, все одно, ну, якби користуватись цим можна, але чисто так, знаєш, пити зразу. Але, слухай, це багато пити.
Та ну. Це...
Давай просто півціни запишемо. Коштує це $29. У нас половина стакана є. Я думаю, що запишемо 14,50. Чого? Ну, окремо кришку не можна. Ну, кришку можна, кришку, але ручку не можна.
А ручку? Ну, пошукай, може, можна.
Подивимось, знаєте що? На китайських сайтах є все. Так.
Наступне.
Може, там ручки? <laughs>
Я вже не знаю, що очікувати від цих.
Сміх крізь сльози чи що?
Я не знаю вже, що очікувати від цих коробок. Того, що все. Ой-ой-ой, а що це?
І
Ти що? Ти хто? Що ти?
знак дорожній, що дорога валиться.
Ні.
Да?
Це плитка.
До чого?
Підігрівати щось? Це намальовано, що гаряче.
А, так? А зарядка до нього є? Або шнурок?
Ні.
Ага, ну скануй, що це таке. Що це одна розвалена.
Давайте подивимося, що це взагалі. Я знайшла офіційний сайт, ніде я не могла знайти це, тільки на офіційному сайті. Ми знайшли, що це для гемодіалізу, тобто для переливання крові. Це медичне
Для очистки. Приладдя якесь.
приладдя. Так, це щось для того, щоб підігрівати, коли займаються переливанням крові. Не комплект, це не повна штука. Ми не будемо писати ніяку ціну, тому що, ну, якби це не все. От виглядає воно, ця машинка, от тут показано, що це частини її.
Велике, одним словом.
Так, от вона машинка сама. Але до нього там багато всяких, от воно пише, що медичне, електричне приладдя. Medical Electrical Equipment. І пише NX Stage Express Fluid Warmer. Тобто для рідини підігрівач.
Розігрівач рідини.
Продати це не можна, в Америці не легально продавати все, що в медичних цілей. Тому ми не будемо записувати нічого і ми просто відправимо його кудись. Комусь це знадобиться, точно. Але не нам. Здаємо, пишемо 0. Йдемо далі.
Саму велику коробку.
Угу. Я думаю, вже пора. Коробка побита, розбита, перепакована багато раз. Я не знаю.
А якщо там щось добре? Побачимо. Вже щось таке розстроєння, що вже нічого, напевно, не надіємося, що буде щось добре.
Мене нічого вже не порадує. Так.
Ну. О, щось біле.
Фу-фу-фу.
А, то пінопласт.
Ой-ой-ой-ой-ой, все.
Воно побите. Повністю.
Ого. Була шафа якась.
О, слухай, воно на магнітах.
Так?
Угу. Тут щось є, магніт десь тут.
Може, щось можна використовувати, але навряд чи таке.
А я не думаю, того, що воно повністю все.
Пресоване все.
А, ні, дві стінки тільки. Три.
Так а що це?
Це не знаю. Давайте зараз знайдемо інструкцію. Не хочеться просто шарудіти на відео. Попробую знайти інструкцію до нього зараз тут в коробочці. І просто подивитись хоча б, що це таке є.
Що воно таке, ага.
Одним словом, я знайшла інструкцію. Це шафа для взуття. Вона має три відсіки таких, три тумби. І тут запчастини я відкрила. Вони новесенькі.
Шурупчики нове.
Всі шурупи ніхто не чіпав. А самі підставки, тобто які відкриваються ці, сама тумба.
Для складання взуття. Воно в дверках складується взуття.
Вона ціла, оці частинки.
А самі великі стінки, самі масивні, то вони побиті, ага.
Угу. Воно з паперу, бачиш?
Воно з пресованого картону, ну, і зверху як пластикове.
Угу.
Тому воно й побилося. Я не думаю, що його взагалі можна поремонтувати.
Ноль.
Нуль.
Йдемо далі.
Угу.
У нас... Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, якесь колесо. Колесо. Що це таке? Ой. Так. А, не хватає оцієї палки.
Як це не? Там багато чого не хватає. Ти бачиш, то частина.
Ну, переднього колеса і оце, розумієш, не хватає.
Ну, а сидіння хіба так близько має бути?
<laughs>
<laughs> Ну, скануй, воно покаже, що воно таке, до чого воно.
Така реально, чекай.
Це щось не то.
Така як ти їздиш, виходить, що це заднє колесо, аж...
Може, то для цирку щось.
Давайте дивитися.
Ну, давайте.
Я йшла. Ось, це мало би виглядати так, тобто це сидіння треба опустити в самий низ. От сюди, тут, де оці дирочки.
Угу. Ну, все рівно багато запчастин не вистачає.
Так, не вистачає передньої частини оцієї. Виходить.
Угу.
Тому ціна його би була $35. Ось так.
Угу.
Записувати ми не будемо нічого, оскільки, ну, це не комплект, тому пишемо 0.
Угу. Угу.
Так. Ось таке. Коробочка. Тут у нас. Оу.
Якісь колеса. Чи що?
Це у нас.
А що це?
Зараз інструкцію дістанемо.
Угу.
Оце. Це скотч двосторонній. Два мотка.
Щось кудись приклеїться.
Ой. І. О! Це дивись, це на колеса. А, це дивись, це Тесла. Значок. Model Y. Це на мою машину. <clears throat> Це, виходить, щоб не царапати диски на машині. Бачиш, як воно намальовано? Ти, виходить, приклеюєш оцю штуку. Нас не вистачає оцього тільки. Правильно?
Угу.
Ну, зараз подивимося, може, воно десь в кульках. Давай подивимося, чи воно ціле. О!
Воно що, металічне?
Пластик.
Так а що воно запобігає?
Щоб ти не. Ну, краще пластик роздовбати, чим, знаєш, чим желізний цей.
Диск.
Угу. Три. Чотири штуки в комплекті, тобто всі чотири є.
Якоїсь запчастини не вистачає. Чим клеїти?
Тільки, да, тільки того шпателя не вистачає, але, в принципі, на що він нам потрібен, якщо ти по факту, що, не можеш наклеїти скотч на це?
Може, не наклеїться без того шпателя.
Чого? Нас на цю сторону наклеїла скотч і все. А, і цим, виходить, закріплюється. Бачиш, воно защолкується на ці желізки.
Угу. Не дуже видно.
Ось так.
Отаке.
Ну, отаке щось. В общем, одним словом. Їх чотири штуки. Давайте подивимось ціну. Вроді всі чотири цілі. Дивимось четверту. Все ціле.
Угу.
Дивимось ціну. Я знайшла таке саме на модель Y. Ось так воно виглядає. Коштує воно на 20-інчові колеса $100.
Оці пластички від $100.
Все, що на Теслу, все дорого.
Ой.
Навіть мусорка Тесла коштує $89. Вона така невеличка, малесенька.
Ну.
Так, і ще одна така коробочка. І ой-ой-ой-ой-ой.
То саме, я не думаю, що ми будемо розпаковувати. А, але колір не чорний, а сірий. Такий світліший, бачиш?
Угу.
Давай просто подивимося. Ось воно так виглядає. Тут ще рукавиці йдуть в комплекті.
Тут зовсім другий комплект. Шпателя не треба?
Ні.
І цього не.
Ну, це я просто подивилась. А, во, тут не треба. Тут тільки це і скотч.
Угу. Цікаво. Ага. Це може до інакшої цієї моделі.
Це просто якась інакша. Ну, теж пише, що Model Y.
Цікаво.
Не знаю. Пише, що їх 4, 3, 4. Таке саме. Просто подивимось.
Ціну.
Да, просто заскануємо цю компанію і зараз подивимось, скільки ця компанія коштує.
А, інакша компанія, ясно.
Угу. А? Ця компанія просто так і випускає. І коштує це $100.
Так само.
Угу. Просто що друга компанія. Йдемо далі. Наступне. Ой-ой-ой-ой-ой.
Таке саме все побите. Ой.
Яка краса! Так.
Я вже так думаю, що там вже таке? Що там?
Знаєте, тут далі, і далі, і далі, і далі йдеш і думаєш, яке ще нам сміття сьогодні попадеться.
Так. Що там?
Ужас.
О, ого. Ні, ну може це можна <laughs> помити.
Ти будеш цим займатися? Я ні.
Та ні. Ну, ой, мамочка.
На заставку.
На заставку. Да.
Як не треба готувати. Я не знаю, давайте знайдемо ціну цих, скільки б вони коштували в нормальному стані.
Ну, давай. Виглядає як костковські ці каструлі керамічні, чи ні?
Гай Фієріс.
Не знаю.
Я не знаю, давайте просто перевіримо їх і все.
Перевіряй быстро.
Ноль. Знайшла ці Гай Фієрі. Ці сковорідки в нормальному стані виглядали би ось так.
А ціна ужас.
А ціна $65.
Вау. Оце зіпсули, слухай. Новорічну.
Люди мене не перестають дивувати. Пишемо 0, на жаль, в то, що спалили дві сковорідки. Вони гарні, слухай, хороші такі.
І тяжкі. Ну, таке.
Йдемо далі.
Ну, тут коробка ціла, але щось тарабанить.
Я не знаю, я вже втрачаю надії, знаєш. Це так, знаєш, це так, як і нагору піднімаєшся, там така...
Що то добре?
О! Так, а це щось хороше.
А що це?
Це на машину, то що це карбон.
Це педаль?
Але на яку? А, во, пише. Ford Bronco 2020 2025. О.
Угу.
Це на такий, як... Воно схоже, як на джип. Машина така.
Угу.
Зараз покажу, як воно виглядає. Карбонове. І це коштує 90, $98.
А для чого воно?
Це на дзеркала. Бачиш?
А, ага.
Щоб дзеркала там не... Знаєш, в магазини, коли їздиш, дуже часто на парковках у нас тут люблять в Америці відкривати двері зі всієї сили і тобі в дзеркало.
Угу.
І, виходить, отак воно виглядає.
Знести, ага. Ага, як захист
Так, отакий от захист на дзеркала.
О, гарненько.
Ну, знаєш, це теж ненадовго, в принципі, воно буде, але все одно. Але $100 за цю запчастину, слухай. Далі у нас Covercraft компанія. Не знаю, що це. А, це кавер.
До чого?
Ну, зараз будемо дивитись. О, давай інструкцію просто, щоб не діставати.
Угу.
О! Pontiac Montana SV6.
Ого.
Я навіть не знаю, що це за машина така.
А!
На перед машини.
На морду машини, да.
На капот, не капот. Ну, щоб воно не билось, виходить, всі каміння, коли відлітають, коли їздиш.
Із шипованої резини.
Угу. Ну, одним словом, давайте просто подивимось, скільки це коштує. Я знайшла це. Ви будете зараз в шоці. Це коштує $146.
Ого. Слухай, ну ти казала, все погане, все погане. Вон щось і дивися, яка ціна вже за якісь дві ерундовини.
Угу. Знаєш, деколи так думаєш, капець, це щось таке непотрібне, а воно комусь потрібне.
Хтось заказував це.
Відгуки хороші, слухай, 4 зірки, не знаю.
То добре. Може, комусь і пригодиться.
Ідемо далі.
Ідемо далі.
Так, наступне.
Щось хоч веселеньке.
Я вже не знаю, щось таке. Ну, цікаво, знаєш, незвично.
Дефект є, он пише вже, дефект якийсь у ньому.
Не розстраюйте нас. Ой-ой-ой-ой-ой.
Воно.
Ржаве.
Ой, о. А що? Ой-ой-ой.
Так а як тебе включити, якщо в тебе немає? А, воно на бензині.
О, а що це? Обігрівач?
Угу.
На бензині?
Угу.
Ага. А як ти бачиш, що на бензині?
Ну, мені так здається, того що ж. Да, во!
На газу може.
На газу, да.
О.
Propane. У нас воно не перевіриться.
А почитай, а ну пише дефектів щось там.
Угу. Heater. Heater Massachusetts Canada Approved. Не знаю. Ну, мій чоловік таке використовує схоже щось на роботі, коли він взимку працює.
Може, бетон буде сушити чи що?
Та де ти що, це так довго сушити буде? Місяць буде сушити.
А що це?
Ні, просто коли їм холодно, знаєш, вони, ну, їм холодно, вони на вулиці працюють.
Коли замерзають? Їм знову на рибалку треба це.
Ну, або не знаю. Ну, просто, що мій чоловік майже таким, тільки, правда, набагато більшим користується, але вони ставлять його в себе в трейлері і просто заходять і гріються, коли холодно. Включають його, звичайно. Не знаю, ну, у нас це не спрацює, тому що немає газу, не підключений цей. Тому, да, ну воно таке добротне.
Воно тяжке?
Але пише, що defective.
Угу.
Тобто щось з ним не то.
Значить, не працює.
Будемо просто дивитися ціну, а на даний момент пишемо 0, тому що це воно ржаве.
Якби було робоче, я би знала, куди його відправити.
Угу. Я знайшла цей містер Heater, він називається. Містер обігрівач. Цей містер обігрівач червоний коштує $73.
Ой-ой-ой.
Угу. Так, і, виходить, до нього підключається такий невеличкий от, газовий балон.
Балон.
Бачите, тут він.
А що ж він дає, той невеличкий газовий балон? Як тимчасове щось.
Пише, що, і всередині можна його використовувати. А, ось. Хороше фото.
Угу.
Ой. Ось.
Угу.
Ну, пишемо 0, але, в принципі, ну, така ціна.
Угу.
Йдемо далі. Окей.
Дві.
Лишилося дві коробочки. Остання надія на ці дві коробочки. Тут у нас відомо що, а тут і тут у нас відомо що. Давайте почнемо з цього і перейдемо сюди.
Ну, давайте. Давайте.
Так, перше. Це у нас світло у ванну, лампа у ванну кімнату.
Тут над дзеркалом вішають таке.
Це всюди, в принципі, вішають.
Всюди.
Угу. Ось так.
О, красиво.
Угу.
Якщо воно робить. Але вроді нове.
Нове. Все нове.
Повезло.
Хоч щось.
Та, всі провода, все. Скло. Давай подивимося скло, чи не бите. О, ціленьке.
Ні?
Один. Друге ціленьке. Третє ціле. Так. І четверте ціле.
Угу.
Все. Супер. Дивимось ціну. Така сама компанія. І коштує, ось виглядає воно ось так. І ціна $60.
На знижці.
Угу. А коштувало воно 70.
Ну, непогано.
Класно. Остання коробочка.
Робити картошку фрі. Така френч-фрай.
Це... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, щось воно так.
Так. Давайте потихеньку діставати.
Щось воно. Ага, ну якесь
Так, ось воно виглядає. Його інструкція. О, в мене такий самий вдома.
на дві навіть ці.
Но воно на одненьку.
А, дві ручки просто.
Просто що ти зачіпляєш отак його. Ой, якось, чекай, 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 чекай. А, ось сюди. Отак зачіпаєш його сюди і сюди ставиш його. Ось так. І тут картопля жариться.
Щось ти його не зачепила.
Я не знаю, треба трошки більше розібратися з ним.
Але вона користована, ти думаєш? Я думаю, перевіряли тільки, чи воно робоче, тому що обгоріла тільки ця масло навкруг. Таке
А, ну, тут тільки трошки олії на кришці, але саме воно всередині чистеньке. Дивись.
Угу.
І сюди, виходить, складаєш його ось так.
Угу.
І давай подивимось, чи воно включиться. Чисто буквально на секундочку.
Довго, так, довго не роби, бо
Так.
ненадовго.
Як?
Мовчить. О, включилося. Я бачу кнопочки. Зелена, червона включилася.
Все.
Оп.
І відкривається ось так.
Угу.
Дивимось ціну. Я його знайшла. Відгуки дуже хороші. Майже всі 5 зірок. 9711 відгуків.
Ого.
Угу.
Значить, добра якість його.
І коштує $55.
Ого! Нічого собі фритюрниця коштує.
Угу.
Ну, значить, вона об'ємна, велика.
Класно. Ну що ж, давайте підбивати підсумки.
Ну, давайте.
Так, ну що ж, якби ми купували ці всі товари по повній ціні, і якби вони всі були робочі, ми би заплатили, нагадую, одна коробочка, ми навіть не могли знайти, те, що медичне, ми не могли навіть знайти ціну. Тобто 11 товарів підсумком вийшло. Ціна $913.88. Це би ми заплатили по роздрібній ціні. Заплатили за коробочку частина 20,60. Тоді би ми мали вигоду $893 28 центів. $893 мали би. Але оскільки робочого було зовсім мало, але товари були дорогі, наша вигода виходить, точніше, ті робочі товари, роздрібна ціна $573 50 центів.
Ужас.
А частина, яку ми заплатили, так як я вже казала, 61,77, ділимо на три частини, $20 60 центів. Тому наша вигода складає $552 90 центів. Ну, можна сказати, $553.
Хорош.
Перша частина, нагадаю, у нас вийшла на $315 50 центів. Ця частина на 552,90.
Тоже вигідно.
Круто! У нас ще чекає нас третя частина, тому побачимось в наступному відео і дуже дякуємо за перегляд. Поставте лайк, підписуйтесь на канал і всім па-па!
Па-па.